Сьогодні, сьогодні двадцять восьме липня. Це ранок. Вчора двадцять сьомого ввечері десь на півдесяту, двадцять один десь тридцять була сильна буря, зливи, град. У людей навіть криші попідривало. Це коло Азійського бульвара. Он лози всі позривало з проволоки. Ось, ось з Азійського бульвара, що залишилося. Такий врожай в йому в цьому році, ось позбивало всі ягоди з грон. Вон дивіться, як їх поклепало. Ну, кой-що, кой-що десь залишиться. Ну, це ж уже, як кажуть, соплі. А гібридні, може, щось залишиться, не знаю. Ось дивіться, все на полу. Вон ягоди поперебивані, лози он позаривало все. Вон які ягоди, а ось дивіться, які ягоди. Вже величина яка. А це все на полу. Азійський бульвар. Оце таке по всьому винограднику. Ось. І ось покажу ще овал Бордо. Я так, у його такі грони красавиці в цьому році, без єдиної горошинки. Запилення в поганий год таке прекрасне. Он покромсало і все на полу. Позбивало по пів грони ягоди. Град був страшенний. Я, наверное, курине яйцо в людей вікна побило. А це овал Бордо. Щось залишилось. Подивимося. Подивимося, що тут он. Кое-що, кое-що буде. Ось така біда. Тут і, і мінор, та все поклепало, що тут показувати. Біда.